Закон про мобілізацію в дії. Військовозобов'язані надають перевагу онлайн оновленню даних. Іноземною зброєю по Р Ф. У США та Франції закликають скасувати заборони для України. Електронний кабінет для внутрішньо переміщених осіб запрацює з вересня. Понад чотириста п'ятдесят тисяч військовозобов'язаних оновили свої дані в додатку «Резерв Плюс». Водночас до ЦНАПів, Т Ц К та С П звертається набагато менше громадян. Про це повідомив народний депутат Давид Арахамія.
Яка виникла е, Міністерством оборони та взагалі з комплексом військово-промисловим.
За його словами, наступний крок в діджиталізації – генерація ку ар коду, який буде заміною необхідності носити з собою військовий квиток.
НАСУ зробила.
вісімнадцятого травня набрав чинності закон про мобілізацію. Відтепер у військо призивають чоловіків з двадцяти п'яти років, а не з двадцяти семи, як було раніше. Всі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають оновити свої дані у Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті. Україна очікує, що учасники глобального саміту миру складуть план дій щодо трьох пунктів. Йдеться про вільне судноплавство, ядерну та енергетичну безпеки, а також обмін полоненими та повернення депортованих дітей. Про це сказав президент Володимир Зеленський.
І ви не можете просто стояти, щоб вас щоденно А чому?
В Офісі президента заявили, що країни, які візьмуть участь у саміті миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії, напрацюють спільну переговорну позицію і передадуть її Росії.
Тому що ми контролюємо.
Глобальний саміт миру, ініційований Україною, і в його основу лягла формула миру президента Володимира Зеленського, яка основана на міжнародному праві, статуті О О Н, резолюціях Генасамблеї. Тому важливо сьогодні, що ми консолідуємо світ навколо рішень, які повертають дію міжнародного права.
Україні потрібно більше зброї і систем П П О, щоб відповісти на посилення російської агресії. Про це заявила посол України в США Оксана Маркарова. А ще дуже важливо, щоб адміністрацією президента США Джо Байдена була скасована заборона на використання зброї американського виробництва для ударів по території Росії.
Ми маємо право захищатися, і ми захищаємо себе незалежно від того, чи завдаємо ми ударів по російських військах на нашій території, чи по російських військах за межами нашої території.
Попередньо держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, що Україна сама вирішує, чи бити по Росії американською зброєю. У свою чергу у парламенті Франції теж закликали дозволити Україні бити по агресору уже французькою зброєю. Із відповідною заявою про зняття обмежень виступив голова комітету в закордонних справах Національної асамблеї Франції Жан-Луї Бурланш. Політик написав листа до французького керівництва і закликав Єлісейський палац відмовитися від позиції стриманості та діяти за прикладом Великої Британії, яка дозволила українським військам завдавати ударів по Росії зброєю британського виробництва.
В ім'я чого ми можемо позбавити українців права відповідати ударом на удар, на напади, жертвами яких вони є? Право на самооборону виключає право на захист території агресора.
Збройні сили мають право ухвалювати рішення, щоби нищити ворога на його території, тобто місця пуску ракет, місця, де зберігаються літаки, які несуть зброю, ракети, які потім нищать українську цивільну інфраструктуру і інші об'єкти. І, звичайно, в іншому разі не вдасться подолати ворога.
Наша делегація, яка щойно повернулася з Вашингтону, ставила за ціль якраз таки протиснути це питання щодо надання дозволу збити американським озброєнням по легітимним військовим цілям на території Російської Федерації. Думаю, що лідерство в цьому питанні від Сполучених Штатів стане прикладом для інших країн, щоб все, все те озброєння, яке ми за два роки отримали, було, була можливість застосовувати проти, проти цілей на території Російської Федерації.
З вересня цього року в Україні діятиме електронний кабінет для внутрішньо переміщених осіб. Кожен переселенець у себе в телефоні зможе оформити виплати, відслідкувати розміри призначеної допомоги, познайомитися з правами та послугами, на які може розраховувати особа В П О. Там же можна залишити скаргу на неякісне обслуговування чи відсутність підтримки місцевої влади. На сьогодні в Україні офіційно зареєстровано майже п'ять мільйонів українців, які через російську агресію покинули власні домівки та стали внутрішньо переміщеними особами.
В рамках реалізації електронного кейс-менеджменту програми, тобто коли соціальні працівники опитують і визначають потреби кожної людини, а потім пропонують їм види підтримки, чи це соціальний супровід, чи це підтримане проживання, чи стаціонарний догляд, чи, наприклад, психосоціальна підтримка, щоб людина могла бачити, що їй призначили, умовно, так як соціального, так як в лікарні, і відверифікувати, надається послуга, як надається, задоволена вона цим, незадоволена.
Урядовці анонсують нову допомогу для усіх постраждалих, зокрема й тих родин, які переїхали з Харківщини, Херсонщини, Сумщини, Чернігівщини у розмірі до трьох тисяч шестисот гривень, кажуть в уряді. Народні депутати також вимагають повернути фінансування для внутрішніх переселенців, які були позбавлені виплат. Це близько півтора мільйона В П О. Відповідний законопроект планують ухвалити вже до кінця травня.
Кількість В П О постійно рухається і, на жаль, вона рухається не на зменшення, а на збільшення. І ми знаємо з вами, що не вчора, не позавчора, а саме в цю хвилину зараз йде евакуація людей з Вовчанська, з різних е, міст і громад Херсонщини, Харківщини, Донеччини, там, де йдуть, на жаль, щоденно активні бойові дії. Законопроект про повернення максимальної кількості е, цієї виплати, як називають, переселенчеські, але це не просто переселенчеські, це дві-три тисячі гривень на, якраз на Те, щоб знімати орендне житло внутрішньо переміщеним особам. Ми знаємо, що велика кількість з березня, з квітня перестала отримувати ці кошти, і саме законопроект, який ми як тимчасова спеціальна комісія зареєстрували, він про те, щоб до кінця військового стану і ще декілька місяців після.
Присутність жінок у владі і політиці має бути більшою. Йдеться і про державний, і про місцеві рівні. Як сприяти цьому? Якою має бути стратегія підтримки активної участі жіноцтва у політичних процесах? Про це йшлося під час круглого столу забезпечення залучення жінок до політичних процесів в Україні.
Наступні вибори відбудуться через півроку після завершення воєнного стану. Друге, звісно, коли ми розглядаємо вже самі вибори, то ми розуміємо, що вони повинні відбутися за системою відкритих списків. І це дуже є важливо, тому що саме за цією системою, я дуже сподіваюся, що будуть відбуватися наступні вибори, зокрема парламентські вибори. І там є вже не добровільна квота, а якраз однієї статей, та, які можуть проактивно брати участь в політичному житті, а обов'язкова квота з відповідальністю політичних партій.
Голова профільного комітету парламенту Олена Шуляк зауважила, що необхідно зберегти українських жінок як активних учасників політичного життя та виборчого процесу саме в Україні.
Війна нам принесла дуже багато викликів. Це і те, що майже двадцять відсотків нашого населення зараз знаходиться за кордоном, і з них переважна кількість – це жінки з дітьми. А в нас на сьогодні більше ніж шість мільйонів – це внутрішньо переміщені особи. Також ми бачимо процеси, які йдуть в країні, пов'язані з мілітаризацією суспільства. І е, ми розуміємо, що коли будуть перші післявоєнні вибори, нам дуже багато потрібно зробити таким чином, щоб втримати наших жінок як активних учасників і політичного життя, і безпосередньо виборчого процесу.
Україна обрала і досить впевнено рухається до європейської, своєї європейської інтеграції. На сьогодні ці міжнародні практики, які є загально визнані, які стосуються в тому числі гендерного компоненту, вони повинні бути так чи інакше імплементовані у політичне життя нашої країни.
Політична участь жінок не лише формує рівноправне представництво, але й покращує якість управління та сприяє стабільному розвитку держави, впевнені парламентарі.
В українському політичному процесі завжди важливу роль грають, я би сказала, чотири компоненти. Перший – це закон, другий все-таки це консенсус, третій – це компроміс і четвертий, дуже важливий, це мотивація. От без цих чотирьох компонентів ми не зможемо рухатися далі.